Про моральний бік польотів Петра Олексійовича на Мальдіви пам'ятатимуть ще довго. Не змовчав і артист, який збирає цілі стадіони. Дзідзьо теж хоче відпочити після важкого року. Вісті UA, Богдан Процишин, вихідний.
Dzień dobry, wita Państwa rezydencja prezydenta. Bardzo mnie przykro, ale nie ma mnie w Kresach. Jeżeli Państwo ma do mnie jakąś taką ważną informację, to proszę je nagrać na telefon. Haha, kuku.
Вихідний!
Нині холодна погода, короче, та ну його на. Поїду кудись від народа, де тепло і де не війна. Нікому нічого не скажу, куда і за чим полетів. І буду собі на Мальдівах дивитись на голих Мальдів. Я люблю собі час від часу робити такі вихідні, бо маю бажання і касу, а ті, хто не мають, дурні. Вихідні! Вихідні! Нині холодна погода, у вас, а у мене жара. Хіба вам гаранта не шкода? Йому віддихнути пора. Півляма на пляжі забуті, мені і мільйона не жаль. Зато я скакав на батуті, а той, хто не скаче, москаль.
Пам'ять переповнена.
МВФ? 10 мільярдів? Антикорупційний суд? До 6-ї години? Я люблю собі час від часу робити такі вихідні, бо маю бажання і касу, а ті, хто не мають, дурні. Вихідні! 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 Вихідні!